Отже, Валерію, почався матч ніби добре для команди, вийшли вперед, але потім щось якби пішло не так, що саме сталося?
Ніби й готувалися, але дійсно гарний початок. Не скажу, що розслабив, але фокус, аспект п'ять чотири чотири п'ять вже по всьому сезону більшість команд награється. На жаль, дисбаланс, дисбаланс по поєднанням. Перше поєднання більш-менш, друге свій не просто мікроматч і боротьбу, а взагалі по сприйняттю є що розібрати, поговорити, напевно, бо вже на межі прірви стоїмо, тому і розберемось, щоб не було такого провалу. Тобто, а так, хотіли повернутися в гру, були нагоди. На жаль, не зрозуміли для мене другий гол, ніби суддівство, там ця вся комунікація, як м'яч вийшов, не вийшов, кутовий. Ну, то вже історія, так би мовити. До всього треба бути готовим, грати до свистка, тому старт є, він для нас невдалий і небагато часу, щоб виправити помилки і поїхати в Здолбунів за перемогою. Ось так.